Сьогодні відкриваємо чергову поліцейську станцію на території Волинської області. Цей раз це Смидівська об'єднана територіальна громада Ковельського району. Був підписаний майже рік назад меморандум з громадою про співпрацю, і кожна із сторін підписантів виконала свої зобов'язання на сьогоднішній день щодо впровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади» на території Смидівської громади. Громада виділила кошти для придбання службового автомобіля, а також реконструювала приміщення для поліцейської станції. Маємо нагоду сьогодні цю поліцейську станцію відкрити і вже офіційно запустити роботу поліцейського офіцера громади в Смидові. На території Ковельського району це двадцять перший ПОХ, який приступив до роботи. І маємо надію, що прикладу тих громад, які вже мають таких поліцейських, будуть слідувати інші громади не лише в Ковельському районі, а й на території всієї області.
І мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут разом з вами. І коли відкривається будь-що, то тоді душа радіє, тому що для села щось робиться. Да, коли це відкривається ще поліцейський такий дільничий участок, тоді я впевнена, що вам буде спати всім спокійніше, що Оксана Іванівна буде працювати легше, тому що під рукою біля, біля її з правої руки буде знаходитися офіцер поліції. Це надзвичайно, це, це круто сьогодні, це класно і у вас надзвичайно гарне село, от заїхали сюди і душа радіє. Коли от заїжджаєш, аж засвітилося сонце, і хай це буде справді допомогою такою, щоб мало було звернень сюди, а люди спокійно тут проживали. Хай вам буде все спокійно і тихо на цій території.
Я як керівник громади, власне, вже давно хотіла, аби в нас з'явився поліцейський офіцер в допомогу нашим працівникам, тому що ми знаємо ряд завдань, які стоять перед органами місцевого самоврядування і в протидії домашньому насильству, і в безпеці, забезпеченні дітей безпекою, зокрема в неблагополучних сім'ях, і ще багато-багато речей. Тому я вірю, що ця знакова подія <laughs> буде для нас, принесе дуже багато хороших результатів в плані покращення безпеки в громаді, зокрема.
Вже урочисто передамо цей спецзасіб, зброю.
Да.
Будь ласка, приступайте до служби.
Служу українському народові.
До війни.
Ми сподіваємося, що не буде таких крайніх заходів.
І такі формальність, але лист подяки е, Смидинській сільській територіальній громаді в особи голови О Т Г. Дякуємо за співпрацю, дякуємо за розуміння таких проєктів і, і підтримку.
Дякую вам.